Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, з вами «Сніданок вихідний». Обіцяли, що сьогодні будемо говорити про особливий український затишок. Ще рік тому були достатньо популярні такі мінімалістичні оселі, де мало речей, де прохолодні пастельні відтінки. Проте зараз все достатньо сильно змінюється. Як за допомогою інтер'єру зняти тривогу і стрес у кожного з нас? Як створити додаткове тепло і в мінімальній площі створити максимум комфорту та затишку? Сьогодні про це будемо говорити з нашою експерткою Анною Гончаровою. Анечка, доброго ранку.
Добрий
Доброго ранку.
Доброго ранку.
ранок.
Так важливо, тут під час пандемії серед українців був такий, знаєте, мінімалістичний стиль. Нам хотілося звільняти простір, нам хотілося, щоб в кожного був свій куток, щоб все було таке, знаєте, без зайвого. Зараз, мені здається, тенденція змінилася.
Так.
Ми тіснимося якось всі.
А, так, і це а, і безпека, і затишок, і зняття стресу таке. А, тому що під час пандемії нам потрібна була ця стерильність, да, в лапках, щоб нам було простіше прибирати, нам було простіше жити, ну і естетичніше, бо ми були вдома. Зараз нам потрібні обійми, причому не тільки, да, от як ми казали, від людей, а ще й від речей.
Угу.
Тому нам потрібні і теплі речі поруч, і а, тепла, теплий інтер'єр, тому затишок український стає новим.
Ну, от ми зараз якраз показуємо такі порівняння смаків в
Да.
Це
Так і є.
інтер'єрі.
свічки, це е...
Пледи, коцики всякі, так.
каміни, так?
Давайте перерахуємо ті, е, ті складові, які мають бути обов'язковими для затишного інтер'єру.
Хто має?
Обов'язково щось тепле, пледи, да, коцики, шарфіки, все, що є, ковдри, а, тепла піжама, якщо це про одяг.
Килими повернуться.
А, ну, ви знаєте, так,
Повертаються.
А що, вони були не в моді?
повертаються, але тільки не ті. Були.
У мене є!
В тебе навіть на стіні є, ми бачили.
Ви бачили, я все виходжу, якби я зняв, ти що? Мене б, ну, не, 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 не це, це було б, ну, зовсім, ну, я навіть не знав.
Так ти в тренді, знову в тренді.
Ти, я, ні, я з нього не виходив.
Ніколи, так. Ще, ну, свічки зараз, а, да, це і потрібна річ, але якщо ми беремо оцей текстиль, то зі свічками тут треба обережніше.
Ну так, да, це техніка безпеки.
Техніка, ну, ліхтарі, гірлянди, вогники всі, які можна знайти, гарний посуд. От зараз той час, коли ми дістаємо з сервантів ті наші сервізи, які ми берегли на особливий
Угу.
Виставкові, так.
день, він настав.
Я не знаю, мені ще не дають. Мені ще
Не дають.
Чи не настав, да?
мама не дозволяє.
Скажіть мамі, <laughs> що день настав.
Ні, мені ще мама не дозволяє, бо то, то дороге, то для гостей.
Це коли приїде королева, але вона, на жаль, вже не приїде, то можна.
О, це класна історія.
Ну, король.
Так, а я дивлюся, що у вас біля вас теж якась свічечка. Ось такі домашні, свої саморобні теж зараз користуються.
Да. Ми, да, як, якраз хотіла сказати, що ми зараз переходимо, от знаєте, є така прибирання по-шведськи, да, це воно називається як в останній раз.
Але у нас навпаки, у нас прибирання по-українськи як в останній раз перед перемогою. Тобто ми маємо вже жити в музеї свого життя і оточувати себе речами, які для нас важливі. Я принесла, да, ну, речі, які важливі для нашої родини. Да, от ми повертаємося не те, що для, до саморобних, а до, для того, що важливо для нас, для нашої родини. Це створила моя донька в школі.
Угу.
О, як гарно.
Це підсвічник. Він...
Покажіть, будь ласка.
Красиво.
Бачите? Такий підсвічник.
Він трошки новорічний, але ми використовуємо його просто так, ну зараз актуально, немає світла.
І це вже така сімейна реліквія.
Ну, звичайно.
Сімейна реліквія, такий самий є від сина, він трошки менший, і ми теж використовуємо.
Угу.
І такі речі треба зберігати. Я просто пам'ятаю, як вже була студенткою, вже потім вже йшла з батьківського, йшла з батьківського дому, а мама зберігала ці речі.
Да.
І це таке створювало тепло, коли ти розумієш, що це для батьків цінно.
Да, це дуже важливо. І, і дітям це важливо, що вони бачать своє створіння а, в родині.
А що у вас ще тут є на столі? Я дивлюсь перед вами.
А, оце е, я колись казала, що магнітики на холодильник – це просто жах. Ми познімали всі ці Парижі і Нью-Йорки.
Все змінилося.
А зараз, да, але, ну, бачите, тут це теж мої діти. Це просто звичайна фотографія з е, розважального центру, вони зробили її самі.
Нормально. Угу.
А, і самі просто покликали фотографа, зробили магнітик собі. Це наш перший з початку війни захід у розважальний центр, і ми залишили його на холодильнику.
Угу.
Спогад такий крутий.
Да.
Ну, тобто зараз, я так наскільки я розумію, що взагалі те, що об'єднує, там сімейні фотографії, сімейні якісь реліквії, вони повинні бути зараз згуртовані в, в сімейному колі для того, щоб постійно нагадувати про ту теплоту, яка дає родина.
Угу.
Про те, що у нас є моменти, що ми живемо, що ми живі, що у нас є розваги, є щастя, є якісь там печиво, яке ми зробили разом. От, до речі, дуже важливо, якщо немає можливості створити затишок за допомогою речей, там щось зв'язати, створити, аромат – це найпростіше, от про що якраз говорили, найпростіший спосіб – аромат кави або улюбленого вашого парфуму, те, що ви любите. От цього вже достатньо до, для затишку.
Угу.
А що категорично не має бути вдома? От така, знаєте, протилежність, що створює дискомфорт ем, і таку, знаєте, посилює, да, тривогу.
Тривогу викликає, та, да.
Ну, не те, щоб немає в кожного свої, да, уявлення про стиль інтер'єру, але зараз посилюють тривогу скло, дзеркала, якщо їх багато, тому що ну, це, на жаль, б'ється дуже швидко і це може створювати небезпеку.
Угу.
Гострі кути меблів, гострі предмети і дрібний декор. От не саморобні ці речі, а оці всі статуеточки, фігурки, які не мають жодного значення в житті.
Угу.
Просто вони були гарні, в, в магазині інтер'єру вони виглядали гарно. Зараз це, на жаль, все посилює тривогу і а, створює небезпеку.
Угу. Ну, тобто, там, само собою, що, можливо, вікна і не вдасться там прибрати, тому що без них буде тільки гірше, так?
Да. Ну, да.
А, то якісь такі от е, дрібні штучки краще приховати до того моменту, поки все стабілізується, так?
Стіночки, да, вазочки, всі, які не служать.
А як, е, ну, знаєте, не витрачаючи коштів, от взяти і зробити затишок в оселі?
А, Створюєте, по-перше, своїми руками. Це зараз золотий час. По-перше, це займає час. А, Ми зараз сидимо без світла кілька годин. Можна створювати під ліхтариком. От я в'язала колись шарф, він зараз улюблений, і донька вже його носить.
Угу.
І е, він нагадує про наше, ну, ми, ми з Донецька, ми- він нагадує про наше місто, про те, як це, це було там. А в ці речі ми вкладаємо не просто час, там, наші руки, ми вкладаємо наші емоції, коли ми щось в'яжемо, ліпимо, там, малюємо, картини по номерах, до речі, дуже гарна річ.
Угу.
А, м, да,
Картини по номерах? Це що?
Да, це розвага така.
розвага, розмальовка. Ми вкладаємо
Розмальовка.
Але для дорослих.
наші почуття туди. І для дітей також.
Ну, для дітей.
Є для дітей? Ага.
Да, ми розмалювали картину з донькою от цієї знаменитої марки української. І ем, дуже, дуже гарно вийшло.
А, в мене, в мене Месі малий розмальовував, точно, я згадав, та, та, та.
От, бачиш, згадав. <clears throat> Ну, а ще а, ми ще не показували нашим глядачам ось те, що створює такий, знаєте, додатковий, додатковий затишок. Я сподіваюся, що ми ще потім покажемо цей перелік, те, що необхідно, а, такі, знаєте, маленькі нотатки для нагадування для кожного з нас, що потрібно для того, щоб було ще тепліше в кожній родині. А, наприклад, чи варто ділити кімнати на зони для того, щоб у кожного була своя зона і якось її спеціально облаштовувати?
Це гостро необхідно, тому що багаті, багато родин зараз живе в одній кімнаті, ну, вимушено. І нам потрібно і затишок, але і особистий простір також.
Угу.
Це дуже важливо. Тому е, за допомогою меблів чи інших предметів інтер'єру, освітлення свічок цих самих, можна і, і треба робити зони окремі, щоб ти мог е, трошки в своєму куточку посидіти і якось відновитися.
Як ви ставите до дитячих малюнків на стінах?
Е, Дуже класна ідея, яка може бути навіть дизайнерською, тому що діти малюють справжні шедеври, я вважаю.
Ну, це треба ковйор зняти.
Ну,
<laughs> Перше.
М- можна на ковер.
навпаки, така постійна галерея, так.
Вихід.
І не треба довбати стіну.
Саме так.
Ну, а ще у нас є така неймовірна крута порада, практична порада, яку ми будемо реалізовувати в нашій студії, як створити незабутній куточок для дитини. Ну і це гарантія таких, знаєте, стовідсоткових заряджаючих емоцій і для дорослих також. Як ми будемо це створювати, побачите за мить.
Так, ну сніданок вихідний продовжується, і вже немає сенсу приховувати, що в нас з'являється ще одна додаткова локація в нашій студії завдяки Анні Гончаровій, експертці із затишку, так?
Да.
На що це? Так?
Це халабуда.
Що це, Тімуре, у тебе?
Халабуда. Ні, ну я ж хочу, щоб експерт казав, так?
Це халабуда.
Халабуда. Навіщо?
А це найкращий спосіб затишку, який придуманий до нас, і, і, і нащо щось змінювати. Ми думали, що це тільки для дітей, але ж це і для дорослих також.
Так і є.
Це прекрасно. М- Ми трошки додамо тут.
Так і є. Ну і так, Власне, ми використовували все, всі такі підручні засоби, так, стільці, коцики, подушки, якісь різноманітні книжки, які все це тримають.
Затишку.
Тобто, в принципі, немає меж фантазії, як зробити халабуду. А, от ви кажете, що не тільки для дітей, і для дорослих, це абсолютно правда. Це такий може бути куточок, де всередині ми там встановили гірляндочку, тобто там є світло, якщо вона на батареєчках.
Да.
Тобто там можна приховатися, почитати. Особливо, якщо у вас обмежений простір, так, як ми казали, що багато людей зараз вимушено живуть в обмеженому просторі, в, ютяться в таких невеличких якихось квартирах, так, зі зрозумілих обставин.
Можна, да, розвернути.
Але в першу чергу це все ж таки для дітлахів. Знову ж таки, коли відключають світло, є чим зайнятися, так, є де свій такий власний простір. Тому, Аня, якщо ви не проти, я захочу запросити експерта в студію з цих халабудних справ. Заходь. <laughs> Привіт іще раз, так?
Привіт.
Наша прекрасна представниця талант-центру М'юзі Смузі, так, ви чули, як вони співали нам «Червону калину», а зараз а, протестує нашу халабуду. Залазь. Залазь і розповідай, що тобі подобається, що не подобається.
Ну, мені тут зручно.
Зручно? М'якенько?
Да.
Ага. Подобається наша от гірляндочка там висить.
Так.
Що б ти додала сюди?
Ну, я б додала ще, може, якісь м'яких іграшок, може.
Іграшок, так, малувато. Ну ти зі своєю прийшла.
А я б додала трошки смаколиків, які можна тут сидіти і хрумати, і заховатися від усього світу.
О!
А ну давай куштуй. Це така неймовірна річ і спогади, коли ти сидиш занурений, і в тебе своя маленька така нірка, барлога, де можна від всього всесвіту заховатися і відчувати себе королевою світу.
На. Сидиш така собі в берлозі, а тут ведмідь збоку залазить. Віддай мені смаколики.
Клас! Ну, гарно отак гратися і ось так створювати затишок. Неймовірні спогади будуть для ваших дітей гарантовано. Дякуємо. З нами сьогодні була Анна Гончарова. Ми створювали затишок, будемо і далі з вами спілкуватися для того, щоб більше порад класних, корисних і створювати такі. Якщо ви раптом забули про е, ось, е, ну, ось, ось, ось цей затишок з нашого дитинства, то згадуйте, і нехай всі діти сьогодні в ваших оселях будують собі ось такі маленькі куточки.
Доброго ранку!
Вмикай сніданок вихідний.
Ми з вами на один плюс один Україна.
Разом з улюбленими ведучими.
Готуйте разом зі сніданком.
Твій початок дня з усім цікавим та актуальним.
Ми смачно готуємо і тримаємо вас у світлі всіх новин.
Найтепліші ранкові зустрічі.
Нехай ранок буде теплим, затишним.
Сніданок вихідний у суботу та неділю з сьомої ранку на один плюс один Україна.